У нас, наприклад, з Марселем, в нього адаптація тривала щонайменше рік, і перші півроку він увесь час ридав. Не плакав, він ридав.
Це, м'яко кажучи, ридав.
Він бився в істериці, у нього були прояви аутоагресії. Аутоагресія – це коли ти шкодиш собі. Він бився головою, він падав на підлогу і бився головою об асфальт до тих пір, поки він не виключиться. І це прояв того, що він ріс в середовищі, де йому не давали індивідуальну увагу. Він з народження в дитячому будинку. Якщо він прожив там всього рік і десять. Якщо б він жив рік і десять в сім'ї, так, він все одно проживав би травму вилученості від біологічної родини. Все одно були певні питання зі здоров'ям, які в нього і досі зберігаються. Але для мене найбільш болісним було те, що дитина намагається себе вбити, бо це так і було. Він настільки не хотів жити, що він просто хотів виключити свою свідомість і не бути тут присутнім. І це саме те, що дитина у віці такому ніжному, і коли потребує особливої турботи, отримувала холодне обслуговування. Помили, погодували, вклали спати. І це дуже травмуюче для дитини. Тому патронатна сім'я – це сім'я, яка рятує дитину від цих наслідків, яка надає послуги, я це називаю готелем, <laughs> послуги готелю, але насправді це неоціненний вклад. І патронатні батьки, вихователі, не знаю, як вони точно називаються, патронатні батьки, Патронатні вихователі е, мають, на мою думку, ще більший вплив на дитину в подальшому, ніж усиновлювачі, бо це те, що не дало дитині провалитися в небуття.
Да, патронатні вихователі.